В общем, я розібрав е, ну, цю колонку HILTI. І, в общем, шурупчики тут, тут, тут. Шуруп є навіть отут. Розкручується для, для ем пе три плеєра. Шуруп навіть є отут. І отут є шурупи, теж два. Розкрутити. Ну і звичайні, звичайні роз'ємники повідсоєдиняти. Ну і от такі колонки, в общем, їх треба поміняти, бо вони вже ну, від своє відслужили. В общем, роз'ємники так все ось де викигаються, отако, ось двоє. Так повитягати їх і все. Ну, і, в общем, от така обнова колонки. Перемотав динаміки. Ну, в общем, нормально грає.
Promise Papa's gonna be alright. And if you ask me to, Daddy's gonna buy you a mockingbird. I'ma give you the world.
Ну, таке.
I'ma buy a diamond ring for you.
Покрасив.
I'ma sing for you. I do anything.